Щорічно 27 березня світ відзначає творче свято, яке також вважають професійним святом театральних працівників – Міжнародний день театру. Театр – це фабрика емоцій. З цією фразою важко сперечатися. Адже кожен, хто хоча б раз був на виставі, байдужим до цього виду мистецтва не залишиться. Когось дійство на сцені вражає до глибини душі, а гра акторів змушує плакати чи сміятися, когось здивуватися, аплодувати, вимовляти такі любі кожному акторові слова «Браво! На біс!». День театру – це професійне свято всіх працівників театрального цеху. Традиційно цей день проходить під гаслом «Театр як засіб взаємопорозуміння та зміцнення миру між народами». Творці театрального мистецтва своє професійне свято за традицією відзначають безпосередньо на сцені. Актори у всьому світі дають свої найкращі спектаклі, влаштовують благодійні виступи і під час поклону із задоволенням приймають гучні аплодисменти та подарунки від глядачів. Крім виступів у театрі, традиційно влаштовують яскраві фестивалі, карнавали і концерти. В Україні з нагоди Міжнародного дня театру проводяться театральні фестивалі, артисти отримують нагороди та державні звання, а глядачі відвідують прем'єри вистав. Багато століть театральне мистецтво не втрачає своєї популярності, а навпаки розвивається і приносить нам радість. Театр має виключно важливе етичне і художнє значення, несе в суспільство ідеї гуманізму і добра, сприяє формуванню естетичного смаку, розширенню кругозору. Тож, чи слухаємо ми оперу, чи насолоджуємося майстерністю і грацією артистів балету, або з душевним трепетом стежимо за грою драматичних акторів, ми завжди відчуваємо особливу атмосферу свята.
Театр для нас – це наче казка. Тут можна знати свою маску і можна стати тут поетом. І складають віршовані куплети. Театр – це море сподівань і нездійсненних побажань. Це гарне місце відпочинку. Зі святом!